Де рукавчик?
Нема.
Як нема? Ну як нема? У кожній футболці є в рук... два рукавчика, і правий, і лівий.
А в мене немає.
А в тебе немає. Так ти ж ходив у цій футболці, було ж? Треба отак от з-під низу залізти, і все знайдеш. І що? Є? Є? Сідай. Сідай, шорти вдівай. Сідай, вдівай шорти, на.
А ти не вділа? Що ти?
Собі вділа. Собі ж вділа?
Ти не вділа шкарпетки?
Ні. Ну собі то вділа. Давай, вдівай шорти.
А я не вділа.
Давай, зая. Ану, покажи, як ти шорти вмієш вдівати гарно. Ану, давай.
А як це називається?
Е- Спанч Боб.
Квадратні е, шкарпетки.
Квадратні штані. Давай.
Квадратні шкарпетки.
Давай, вдівай.
А як воно ся?
Покажи, як, покажи, як ти вдіваєш. Покажи, як ти вдіваєш.
А як воно називається?
Рома, я зараз, я зараз сама піду кататись на велосипеді.
Спанч Боб. Квадратні шкарпетки.
Йду сама вдіватись, і взуватись, і йти на велосипеді кататись. Так?
Ня.
Давай показуй, як ти... Ні, почекай, дивись, де в тебе... Де перед, де зад?
Спанч Боб.
Де перед, де зад?
Квадратні шкарпетки.
Квадратні штані. Де вперед, де зад? Як мама вчила?
Зад тут.
Зад тут, де зад?
А тут зад.
Да, отам в тебе зад.
А тут вперед.
Давай. Де в тебе? Так, ось шнурочки є, значить це вперед. Давай.
А тут етикетка.
А там, а там етикетка, добре. Давай. В тебе є одна штанінінка і друга.
Етикетка. А,
Давай, в тебе тут дві дірочки. Кожна ніжка повинна попасти в свою дірочку.
а,
Давай.
етикетка.
Рома.
М, м.
Рома.
Та чого такий названа? На мене?
Я тобі кажу, давай вдягайся.
М, м, м.
Етикетка. Я пішла на велику кататися і не реви потім тут.
Я реву.
Ти поняв? Я пішла.
Я реву. Ні, не треба.
Забудь про етикетку, тобі треба вдіти шорти.
Етикет. Забув. Етикетку.
Давай сюди.
Забула етикетку. Хай так будемо зараз.
Хай так буде? Ні, давай взувай.